У Львівській обласній бібліотеці імені Романа Іваничука здають на макулатуру книжки, написані російською мовою. Окрім книг, що зі свого власного фонду забрала бібліотека, до акції може долучитися кожен охочий львів'янин. Кошти, виручені зі здачі на макулатуру, передають на допомогу Збройним силам України.
Нам логічно позбавлятися російськомовної літератури. Я не знаю, як чинити іншим бібліотекам, як ініціативу то підтримати, до прикладу, науковим бібліотекам, де є великі архіви. Ми публічна бібліотека, легка, де фонди мають бути живі, пластичні, енергійні. Тому для нас це дуже природньо.
За словами Тетяни Пилипець, мешканці міста найбільше приносять на макулатуру книги російських класиків Пушкіна, Толстого, Достоєвського. Жінка запевняє, прощатися із літературою цих письменників означає відректися від радянського минулого та очистити свою домашню бібліотеку для робіт українських митців.
Зараз ми маємо і від цього відмовитися, тому що це те, що нас дуже сильно якорить до оцієї такої нездорової ностальгії. Ми абсолютно молода, інтегрована в світ нація, і тільки так і треба йти. І, відповідно, щоб полегшити оце прощання для декого з львів'ян, ця акція також існує.
За місяць акції зі збору російської макулатури бібліотека вже долучилася до купівлі автомобіля та тепловізора для наших захисників.